Я журналіст, але мова почуттів інколи важливіша, ніж факти. Я настільки сильний, що можу плакати. Я голос, але інколи і мені бракує слів. Я актор, але мої почуття не гра. Я музикант, але я знаходжу своє натхнення в тиші. Я вдова. Але я не мертва. Я ветеран. Людину можна забрати з війни, а війну з людини не забереш. Я уламок Маріуполя. Але я вижила. Фільм Дмитра Комарова. Вихід. Про У нас і про тебе. Вихід. Ексклюзивна прем'єра. 22 листопада о 21-й на 1+,1 Україна.